Так от з моєї точки зору, зараз треба дуже простих п'ять кроків. Перше, закон має бути внесений президентом і презентований ним разом з міністром оборони та головнокомандуючим. Ці три посадових особи, які ведуть війну, мають разом втрьох вийти перед українцями і сказати: цей закон нам потрібен. Я особисто вважаю, що вони при цьому мають назвати суму, кількість. Загиблих українців, я знаю, як вони цього не хочуть, і я знаю, як це важко буде сприйняти. Але інакше вивести з зону комфорту мільйони тих, хто ховається за різними байками про те, що може служити хто завгодно, крім мене, неможливо. Треба чесно сказати: 500 тисяч, про яких зараз говорять, якщо поділити на місяці це по 30 тисяч місяць, і тоді ми приблизно зрозуміємо, що відбувається на фронті, з вбитими і важкопраними. І треба людям сказати правду. Я впевнений, що українці заслужили на цю правду. Вони мають дізнатися, скільки загинуло, і тоді знімуться всі дискусії, чи потрібна мобілізація. Це перший крок. Так, да, це буде шок. Але, зрештою, саме такий шок привів півмільйона в воєнкомати 24 лютого. Немає іншого кроку. Бо єдиний марафон надто довго убоюкував, що немає ніякої загрози, а проти нас воюють ні на що не здатні москалі. Криворукі і дороні. І ця байка в теплій воді привела до декількох мільйонів ухилянтів, які втекли за кордони, ще багатьох мільйонів, які сидять вдома і кажуть, хай воює хто завгодно, крім мене і мого